Погляньте у віконце. Що ви там бачите? Картину природи пізньої осені. Вже скинув листя парк і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь, яка, діти, пізня. Про похмуру пору пізньої осені сьогодні в нас піде мова. Пізньої осені погода вогка, холодна, дмуть пронизливі вітри, іноді навіть іде дощ зі снігом. На дворі незатишно. Останній місяць осені називають листопадом. Однак насправді листя з дерев уже опало. Справді дерева вже стоять без листі. Їхні чорні, мокрі від частого дощу гілки здригаються під вітром. Природа втратила свої колишні барви й ту красу, яку колись їй подарувала золота осінь. У гілках і стовбурах дерев повільніше тече сік. Дерева готові поринути у глибокий зимовий сон аж до весни. Листопад, місяць опалого листя, ще має одну назву падолист. А також цей місяць підпадає під владу зими. Також його іменували напівзимник. У цей час пізня осінь, щоб прискорити прихід зими, ніби вкорочує листопадові дні. Природа останнього місяця осені ніби перебуває у стурбованій задумі. Дуже зрідка вона згадує про минуле літо, і тоді сонечко проглядає з-за хмар. Але частіше думає про близьку зиму, і небо затягується важкими темними хмарами, а по землі перещать холодні, байдужі дощі. Погляньте на небо. Яке воно? Небо темне, сіре, щільно вкрите хмарами. Вигляд у неба похмурий, сонця не видно, його промені навіть не можуть пробитися крізь товщу хмар.
Хмари низькі, вони пливуть повільно або за вітром. Повітря холодне, вологе. Через вогкість і вітер повітря нам видається холоднішим, ніж воно є насправді. Оскільки часто йде дощ, на землі з'явилося багато калюж. Сонце їх не може висушити, тому що сонця немає. Стовбури дерев чорні від вологи, на гілках висять краплі води. Листя на гілках немає, воно все опало. Листя, яке лежить під деревами, вже не таке шелестке й легке, як раніше, а важке й щільне, тому що наскрізь просякнуте вологою. Комах не видно, вони вже сховалися через похолодання. А зараз, діти, давайте пограємо в гру. Вибери варіант. Я вам буду пропонувати декілька варіантів відповідей, а ви повинні обрати правильний. Отже, починаємо. Існує три осінні місяці. Листопад – це перший місяць осені чи останній? Правильна відповідь – останній. Пізньої осені дні здебільше похмурі чи ясні? Правильно, похмурі. Дощить зараз рідко чи часто? Правильно, часто дощить. У листопаді дерева золоті чи голі? Так, дерева стоять без листя. Пізньої осені дні короткі чи довгі? Дні короткі. Погода тепла чи холодна? Так, холодна. Небо блакитне чи сіре? Правильно, сіре. На дворі в цю пору волого чи сухо? Правильно, волого. Молодці, діти! Про пізню осінь та її останній осінній місяць листопад є багато мудрих народних прислів'їв. З деякими з них ми сьогодні з вами познайомимося, і я допоможу вам зрозуміти їхній зміст.
Ось перше прислів'я. В осінній час сім погод у нас. Сіє, віє, крутить, мутить, припікає, поливає. Це означає, восени погода буває різноманітною. На початку осені ще припікає сонце, а наприкінці осені буває мороз, сіє дощ, віє вітер, може пролітати перший сніг, що крутиться за вирюхою, але швидко тане. Наступне прислів'я. Листопадовий день, що заячий хвіст. Це означає, у листопаді день дуже короткий, а ніч, навпаки, довга. У листопаді голо в саді. Це позначає, пізньої осені дерева стоять без листя, голі. Листопад зимі ворота одчиняє. Це означає, після завершення листопада вже починається зима. Як ви гадаєте, чому пізня осінь така сумна? Може, вона плаче й сумує, тому що не хоче прощатися з нами? Однак у природі на все свій час. І нам у цю пору не варто засмучуватись через дощ та непогоду. Адже осінь уже скоро промине і незабаром до нас завітає біла, морозна зима.